Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Матері шкода. От тільки нема чим і жаліти. Моє серце перетліло. Тепер мені з'явилось усе. Мов крізь туман, а все бачу. Грицько мене не любить. Ні, не любить. Одружиться з Галиною. Дивитись на їх щастя, терпіти зраду і ковтати все сльози? Ні. Ні, не треба цього. Годі. Краще в домовину. Ляжеш в домовину, і я з тобою поруч ляжу. Нас вороги роз'єдинили, а ми все-таки з'єдинимось навіки. Так краще. Ні мук, ні злоби, а спокій та тиха німа згода. Насиплять високу могилу, поставлять хрест двома хустками, а вітерець буде хустками маяти і розмовляти тихо з могилою. Я забула. О, де це мій рятунок, мій спокій? Господи, де ж це він? Невже його у мене вкрадено? Господи. Ось! Ось! Треба улити. Швидше улити. Тепер усе готово. Тільки що прийшов. О, чи прийде ж він? Прийде. Прийде.
Здрастуй, Марусю.
Здрастуй, Грицю.
Спасибі, що прийшов. Не одурив.
Коли б мене ти так одурила, як я тебе.
Борони Боже! Сідай, сідай, серденько, сідай. Давно ми з тобою рядком не сиділи. Посидьмо ж хоч наостанку.
Ех, якби не ти, Марусю, то ми б не розраялися ніколи. А тепер уже не поправиш.
Хіба я цього хотіла? Ні, не хотіла. А видно, доля уже така. Кажуть, якась химерна. Що ж проти долі вдієш? Усе спробувала. Але чим далі, більше ще ненавидітиме.
Хто тобі сказав?
Це вже так судилося. Я безсильна тепер, як перлиночка. Куди мені проти необоримої сили? Отут. Отут, бачиш? У мене гадюка під серцем. Вона тепер притаїлася, а я боюся, щоб у голову не залізла.
Що ти говориш, Марусю? Тобі Потапа жаль?
Жаль? Мені трохи жаль матері. А то й нікого. Та чим жаліти, коли тут камінь?
Господь з тобою, Марусю.
От-от. Було б тобі на вечорниці не ходить.
Та я після того й ні разу не був. Засіли вони мені в печінках, ще тягали через них. Певно, більше не піду до смерті, чуєш, не піду.
Не підеш? Не підеш, я знаю. Я хочу того. Інак, Грицю, не можна. Нас розраяли, а ми помиримось. Тільки сьогодні нам і можна помиритись. А то вже зроду. Все ненавидітиме більше та гірше і другу покохає.
Я тебе ненавидітиму?
Здається, ти.
Завіщо? Хіба за Потапа?
Може. Але ти в тому не вільний. Так уже треба.
І ти мене ненавидиш.
Ні. Ні, я хотіла. Хотіла, та не можу. Не можу перебороти. От з цієї любові й гадюка заплодилась.
Господь з тобою, Марусю. Заспокійся, заспокійся, Марусю, в тебе немов пропасниця.
Заспокоюсь, заспокоюсь. Випий же, любий мій, за нашу згоду меду.
Давай.
Щоб ми до віку більше не сварилися.
Будь здорова.
Стій, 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 не все, лиши мені половину.
Що ти се мені дала?
Мені? Нема? Що ж це? Я одна остануся?
То в Бога віруй і рятуй, не пече мене.
Напоїла милого любощами. Тепер до Олени не підеш. Мене обніми, вкупі ляжемо.
Отрута. Ой, смерть моя горить, у мене все дух забирає.
А мені нема. Боже, я не хочу зоставатись без його, не хочу.
Рятуйте, рятуйте вогня.
Рятуйте! Рятуйте, дайте ножа мені!
Марусю, що ти наробила? Я любив тебе! Ми б щасливі були.
Устань! Устань! Чого ж ти мовчиш? Устань! Коли ж тепер до Олени не підеш, не підеш. А як же рушники? Ну коли ж? Ну чого ж ти мовчиш? Бач, було б не ходить на вечорниці. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.